Вітаю в ефірі наймоднішого телеканалу Fashion T V Ukraine. Саме тут мода, мистецтво та найяскравіші події світу стають історією. Сьогодні я, Ельвіна Айвазовська, разом з українською командою Fashion T V зануримо вас до серця Ukrainian Fashion Film Festival. Чим цьогорічний U F F F відрізняється від попередніх?
Досвідом. В принципі, формат у нього один той самий, щоб показувати кожен рік різних артистів. Але у нас є один артист, який вже приймає участь третій рік поспіль. Ми його називаємо талісман Ukrainian Fashion Film Festival, це Олег Скрипка, тому що ми без нього не можемо.
Це дійсно дуже круто, але що нам взагалі очікувати у майбутнього від U F F F? Можливо, вихід на новий рівень, нові країни чи горизонти?
Виявляється так, що це не дуже просто. Як би нам хотілося б це розповсюдити. І я навіть не знаю, чи будемо ми продовжувати після закінчення війни. Поки що ми продовжуємо і ми намагаємося, щоб кожного разу все більше і більше людей дізналося нашу культуру.
Ви нас дійсно заінтригували, ми бажаємо вам успіхів у цьому. Ми дуже дійсно пишаємося українською модою та хотіли б у тебе запитати стосовно твоєї нової колекції, що тебе саме надихнуло?
Мене надихнула наша історія, історія могутнього народу, могутньої нації. І сьогодні ви це побачите.
Хотіла тебе також запитати, що для тебе означає бути тут і приймати участь у- саме у U F F F?
Для мене велика честь перед міжнародним суспільством показати Україну через її культуру. І сьогодні ми покажемо шоу, яке трансформувалось з моменту княжої доби до сьогодення.
Я, можна сказати, вже ветеран е, цього руху, і це вже маленький ювілейчик. Е, Всіх вітаю. Я бачу, тут така прекрасна, щира, ясна українська публіка. Цей захід є благодійний вже в третій, третій раз. А перший, другий раз я не пам'ятаю суму, але там якісь такі космічні суми астро, астрономічні були зібрані. Я а, сподіваюся, що теж ми зберемо багато коштів в цей раз. І що теж важливо, теж важливо, що Україна живе, Україна співає, Україна творча і Україна навіть в такий важкий час вміє посміхатися.
Доброго вечора, Анно. Ми вітаємо вас тут на Ukrainian Fashion Film Festival. По-перше, хотіла би сказати, що дійсно було дуже гарний виступ з дітками на сцені. Була дуже гарна колекція нових ваших суконь. І хотіла б вас спитати, що саме вас надихнуло на створення нової колекції?
Наша колекція була представлена як весняна колекція, і саме весною ми були надихнуті на цю колекцію.
Як, на вашу думку, взагалі змінилася українська мода під час війни? І що ви нам можете про це розповісти?
А я можу сказати, що за ці роки наша мода, вона стала більш відомою, більш популярною. І, звичайно, українські дизайнери зараз виходять на міжнародний рівень. І я як дизайнер цьому дуже рада.
Чому саме зараз важливо говорити про Україну в такий для нас усіх складний час?
Завжди важливо говорити про Україну, тому що як тільки в нас почалася ця складна ситуація, постійно потрібно говорити, щоб ніхто не забував, постійно нагадувати, допомагати. Бо хто ми такі без наших хлопців?
Я дійсно щиро вважаю, що такі заходи мають відбуватись. Я розумію, що думка в соціумі розділяється. Точно є люди, які думають, що не на часі. Мені здається, що люба можливість зібрати підтримку, ресурс сьогодні для наших збройних сил, а для Укра... для хлопців та дівчат, які сьогодні боронять кордони нашої країни, це класна можливість. Маємо, маємо показувати нашу унікальність. Тому ще раз скажу, що я за те, щоб такі події проходили.
Ви людина свята, чия енергія заряджає. Можете, будь ласка, поділитися своїм враженням від цього фестивалю?
Ну, по-перше, я долучився, тому що це місія кожного. Знаєте, долучитися і допомогти нашим героям, наші захисники та захисниці. І особливо, коли вони повертаються, слава Богу, з фронту. Протезування для них це дуже важливо, і саме сьогодні я тут долучився для того, щоб допомогти і закликати як можна більше людей, для того, щоб вони донатили, щоб вони допомогли.
Щиро дякуємо вам та вашій команді Vodafone за вашу підтримку в Ukrainian Fashion Film Festival і за ваш стабільний зв'язок в усьому сенсі цього слова. Наскільки для вас важливо підтримувати українську культуру?
Ви дійсно сказали, що Vodafone створює надійний та потужний зв'язок для мільйонів українців, і для нас це зазвичай доступ до контенту. Дуже важливо, щоб і в Україні, у світі, в контенті, який досягають люди, була українська частка. І саме сьогодні українська мода стає тим інструментом, тією силою рушійною, яка просуває Україну як у світі, на найкращих площадках модних, і в Парижі ми знаємо, і в Римі, і в інших містах відомих, так і в Україні. Тому для нас це є цілком природньо підтримувати як можливість людей отримувати доступ до контенту, так і сприяти тим українцям, які створюють такий контент, в тому числі у світі моди, для того, щоб вони це створювали. І сьогодні, коли ми бачимо прекрасні і молоді, і більш досвідчені українські бренди, які демонструють одяг тут, ну, для нас приємно, що ми можемо бути часткою цього модного руху.
Доброго дня, Ірина. Ваш бренд відомий тим, що поєднується українськими традиціями з сучасною естетикою. Як вам вдається досягати такої гармонії?
Я бачу своє життя тільки пов'язане з модою, яка ем, передує тільки натуральним тканинам і нашій українській традиції. Я люблю поєднувати е, творчість іноземних художників разом з нашим, з нашою українською культурою. Відповідно, народжуються такі образи.
Можете, будь ласка, розказати детальніше про сьогоднішню колекцію?
Е, так, колекція називається «Голос землі». В ній поєднується українська культура і твори Вінсента Ван Гога. Вона вже була представлена в Парижі весною, і ми маємо можливість сьогодні представити її вам.
Мені пощастило в цьому році бути режисером це неймовірно Ukrainian Fashion Film Festival, незважаючи на те, що я був дистанційно, але, знаєш, ми намагалися робити все по максимуму для того, щоб показати і вийти на новий рівень, тому що Ukrainian Fashion Film Festival були до цього, а саме цього року був новий рівень фестивалю. Ми показали дійсно, яка наша талановита Україна. Неймовірно красива сцена, неймовірні артисти, покази. Ми сплотились і ще раз нагадали, що Україна була, є і буде, попри все, тому що тут неймовірно талановиті люди.
Дівчатка, ви сьогодні були на показі моделями. Чи подобається взагалі вам сьогоднішній фестиваль і сам показ?
Дуже класний сьогодні був виступ, як виступали різні моделі.
Яке досягнення на сьогоднішній день для вас є найважливішими?
Для мене найважливіше те, що я вже в одинадцять років представляю українські бренди на міжнародних показах мод. І ще я дуже пишаюся тим, що я могла бути учасницею Ukrainian Fashion Film Festival.
Вітаємо вас з крутим виступом. Поділіться з нами вашими враженнями.
Раді, що запрошують, що українці е, організовують такі е, фестивалі, е, збори. І е, я бачив багато лотів на підтримку України. Тому раді, що відбуваються такі заходи.
Я був два роки тому назад на цьому фестивалі, зараз другий раз. І кожного разу найважливіша місія, яка є на ньому, це промо нашої культури, мови, фільмів і, безумовно, збори на підтримку сил оборони, тому що зараз це для нас є найважливіше. Нагадувати всім, що війна продовжується, війна триває і вбивають квітучу, красиву націю, яка талановита, яка вміє малювати, писати, творити, грати і знімати кіно.
Я дякую U F F, організаторам за те, що повірили в мене, що дали мені таку нагороду, найкращий фітнес-тренер дві тисячі двадцять п'ятого року. І емоції просто переповнюють.
Україна – це не просто країна, це енергія, пристрасть, натхнення та любов. І U F F F доводить нам це знову і знову. Ми щиро вдячні усім, хто долучається до цієї культурної дипломатії через моду, любов та красу. Залишайтеся з нами на Fashion T V, адже далі ще більше краси, натхнення та таланту. А з вами була я сьогодні, Ельвіна Айвазовська. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!